Моя майбутня невістка потайки зробила тест Д Н К моїй доньці і виявилось, що вона не моя біологічна дитина. Мені тридцять, у мене є донька, їй шість, і я не маю з нею жодного біологічного зв'язку. Я був другом її мами майже все дитинство. У нас ніколи не було романтичних стосунків, і ми завжди були просто друзями. Вона народила доньку в двадцять три разом зі своїм чоловіком, якому було двадцять п'ять. Її батьків позбавили життя. Я не буду занадто вдаватися в деталі задля конфіденційності, але це була стрілянина на роботі. Моя подруга та її чоловік працювали в одній будівлі і обоє не вижили. І мама, і тато моєї доньки виросли в складних сім'ях і не мали братів чи сестер, тому нікому було взяти дитину. Але оскільки я був дуже близький із ними, мені вдалося удочерити її. Хоча я й сумнівався, чи хочу мати дітей, я не хотів, щоб вона росла у прийомних сім'ях серед чужих людей, які не знали її батьків. Тому я взяв її до себе. Моя родина знає, що вона мені не рідна біологічно. Моя донька, назву її Лілі, теж знає, що я вдочерив її. Я ніколи цього не приховував, і вона знає, що її батьки постраждали від поганого чоловіка. Але подробиці розповім їй, коли вона подорослішає. Лілі зовсім не схожа на мене, а виглядає точнісінько, як її рідні мама та батько. Люди зазвичай думають, що я її біологічний тато, просто вона схожа на маму. І я не виправляю їх, бо навіщо? Мій брат зустрічається зі своєю нареченою вже два роки. Декілька тижнів тому ми всі були в батьків, і майбутня невістка побачила старе фото – я, моя подруга та її чоловік. Вона вказала на мою подругу і запитала, хто це. Я пояснив, що це мама Лілі. Вона замовкла і довго дивилася на фото. Я не надав цьому ніякого значення. Для уточнення, вона знала, що моя подруга померла, але, мабуть, не знала, що вона була заміжня і що Лілі мені не рідна. Мабуть, вона думала, що Лілі наша спільна донька з подругою. Так от, моя майбутня невістка за моєю спиною зробила Д Н К-тест моїй доньці. Вона використала Д Н К мого брата, і коли результати показали, що спорідненості немає, вона зрозуміла, що я з Лілі не пов'язані. Вона підійшла до мене з результатами, махала ними перед обличчям і заявила, що я виховую байтрючку від коханця неживої жінки. І все це вона сказала прямо при моїй доньці. Я просто подивився на неї кілька секунд і вибухнув сміхом. Я сказав їй, що я знаю. Лілі мені не рідна біологічно і що взагалі існує така річ, як усиновлення. Вона почервоніла і втекла. Мій брат розлютився, що я її принизив, а я сказав, що вона сама себе принизила, бо зробила Д Н К-тест чужій дитині і потім ще й хизувалася результатами. Що вона хотіла цим досягти? Щоб я розплакався і кинув свою доньку? Брат сказав, що вона просто хотіла як краще і назвав мене мудаком. Я ж так не вважаю, бо саме вона полізла туди, куди її не кликали. А пізніше моя невістка прийшла до мене, вибачилась і розповіла всю історію.